Вітаю на своєму каналі. Я тут просто розповідаю про свої стани, про свій перехід, про свої інсайти. Тут нема ніякої користі, прогнозів, просто стани. Я похизувалася в Threads, що у мене 100 відео на YouTube. І мені написали: так мало переглядів. Я кажу, ви що, у мене 270 підписників. Це дуже багато. Це якщо уявити, що в класі 30 людей, то мене слухає десь приблизно 10 класів. Це школа, це, мабуть, в мене <laughs> власна така школа, яка прогружає стани, які я передаю. Це дуже важливо. Перше, що я хочу сказати, що абсолютно точно нова розкіш – це наш стан. Вже не цікаво, яка у людини машина, скільки брендів, який будинок. Цікаво, як він себе відчуває. Людина може бути щасливою в маленькій орендованій хаті, а може бути нещасною в неймовірному домі з безліччю коштів, прикрас, брендів, сумочок і машин. І на це потрібно акцентувати увагу. І нещодавно я розмовляла з подругою, вона каже: ось я хочу той бізнес, той бізнес, той бізнес. І на початку це, звісно, лунає так захопливо, я так її захоплююсь. Але потім, коли ми більш розповідаємо, розмовляємо, вона каже, ну там щось стосунки не клеяться, здоров'я так собі, ну щось там я відчуваю себе самотньою, і я розумію, що оці всі бізнеси, проекти, вони анулюються. Ну це в моєму світі, як я зараз дивлюся. В її світі все окей. Але мені зараз мій пріоритет – внутрішній стан. Є в мене кошти на рахунку, нема коштів на рахунку, бути спостерігачом, бути лагідним до себе, мати здорове тіло, сприйняти цю реальність як цікаве кіно. Зараз вже нам відомо, що всі події відбулися, що в це кіно програлося, наше життя ми просто спостерігаємо. Да? Як пам'ятаєте в «Матриці». Ти тут не для того, щоб робити вибір, ти тут для того, щоб його усвідомити.
Є ченелери, які передають якісь прогнози, якусь інформацію, що буде, що на нас чекає, буде там портал, 8-8. Я таку інформацію не передаю, але я передаю стан. І коли я з'єднуюся з собою і даю запити, я кажу, що я хочу з'єднатися зі своєю рідною цивілізацією, зі своїми рідними кодами, зі своїми рідними енергіями, впродовж хвилини я отримую стан. Цей стан я отримую через дихання і можу його вам передати. І якщо ви вмієте приймати стани, можете на мене налаштуватися, то ви можете цей неймовірний стан собі забрати. Чесно кажучи, я дуже хочу мати якийсь простір, щоб мати змогу цей стан передавати фізично. Я хочу бути фізично серед людей, і щоб вони відчували те, що відчуваю я. Відчуття гармонії, спокою, що все йдеться як потрібно, всьому свій час, все йде як треба. Нема ніяких інших варіантів. Якщо ви вважаєте, що там в минулому щось ви там зробили не той вибір, щось йде не так, ні, все йде так. Все йде як потрібно. Ви зараз отримуєте той досвід, який ви повинні були отримати. І фізично в моїй присутності це відчуття X100 до того, що ви можете відчувати зараз. Я дуже дякую вам за ваші думки, за ваші коментарі. І регулярно приходять коментарі, де ви кажете, що «О, я подивилася ваше відео і я заспокоїлася». І мені це дуже цінно, дуже дякую. Коли люди поруч зі мною фізично, вони як так трошки прям в транс впадають. Це кайфово спостерігати. Мені це подобається, і я через людей також краще себе відчуваю, тому що я розширююся на стан декількох людей, і це стає так сильніше, знаєте, взагалі. Я вже цитувала цей мультик, як в дитинстві. Поділися посмішкою своєю, і вона ще не раз до тебе повернеться. І оцей стан спокою Це прям цінність для мене. Я вже побачила будинок, де я можу знаходитися, де я можу зустрічатися з людьми. Як я буду себе там почувати. Це вже картинки прогрузилися, і я тільки буду спостерігати, як це буде матеріалізовуватися в фізичному світі. Зараз я в Коннектикуті в дуже красивому будинку живу, але цей простір не створений для цього, у нього інша задача, у нього інший номер. Він був створений в моєму житті для іншого. Ось. І пізніше я вважаю, що я буду передавати фізично стани. І знаєте, я, ну, звісно, я провідник, це не нова для мене інформація. Я з 2017 року працюю з людьми і все більше і більше пізнаю себе, пізнаю вібрації, які я повинна передати. Це дуже цікавий для мене процес, чесно кажучи, більше мене зараз нічого не цікавить. І я знала, що я можливо, якісь, ну, типу, ретрити, не ретрити, щось проводити. Я вже дуже давно я бачила картинку, що я серед людей фізично. Ну і, до речі, з 2017 року я почала проводити чарівні вечори. Це коли люди збиралися, ми загадували бажання, і в моїй присутності вони вірили, що це точно відбудеться, вони приймали цей стан, і потім ще всі бажання здійснювалися у людей. Ну, хто вірив в це і приймав мене, звісно, як провідника. Хто приходив і дивився на мене як на розвагу, типу, а ну-ка, давай, розказуй, то, може, у того і не збулося нічого, тому що я не розвага. Я можу провести енергію, якщо хтось її відчує, той може кайфанути з цього і здійснити свої бажання. Хтось ні, то ні. То знаєте, так от. Але мені ніколи не приваблювали класичні ретрити, там, де ну, різні, як там якісь розстановки, цвяхи, там, віпасана, там якісь арт-ретрити, творчі. Це все цікаво, але сама я таке не хотіла проводити. І я завжди шукала якийсь свій формат. І зараз, взагалі, мені здається, я його знайшла. Це не буде, звісно, в Сполучених Штатах, тому що я не відчуваю тут людей, у яких є запит на це.
Я спостерігаю тепер, як буде розвертатися простір, як будуть відбуватися події. Ще я хочу що сказати про оце, що нова розкіш – це внутрішній стан, стан спокою, миру, задовільнення. Звісно, це стосується тих людей, у кого вже закрита фінансова база, в кого є там де жити, якась безпека, є що поїсти. Тому що якщо людина постійно там в кредитах, вона там не має вдома їжі, вона постійно в стресі, тут не йдеться про, типу, не звертай на це уваги, там, все добре, головне твій внутрішній стан. Ні, так це не працює. Потрібно людині закрити свої потреби, щоб було що поїсти, щоб, ну, відчувати безпечно себе. Ну, тому що, знаєте, коли людина сидить і там літають бомби, <laughs> і казати їй внутрішній спокій, головне, щоб все було добре, ну це якось не дуже. Звісно, у людині тоді абсолютно інші запити. Ми зараз скажемо про людину, яка, ну, їй не потрібно піклуватися про базову безпеку. Я розумію, що в Україні зараз не дуже багато таких людей, але я знаю, що мене дивляться люди по всьому світі. І це, скоріш, знаєте, для тих людей, хто такий сидить, сидить і думає, там, у мене там у подружки нова машина, чи там нова сумочка. І це до того, що в 4D-просторі, в якому зараз ми знаходимося, ні нова сумочка, ні нова машина взагалі нічого в житті не змінить. Зміни починаються, коли ми знаходимо свій внутрішній спокій. І ми таке, знаєте, благосне прийняття, і ми кажемо, все, що відбувається, відбувається краще для мене. І вже в цьому стані приймати якісь рішення, щось створювати.
І це відео особисто про те, що я вмію прогружати цей стан спокою. Знаєте, це наша особистість, людина, персона, <laughs> у якій є дата народження, там, Маша, Катя, Марина, Оксана, які щось шукають, щось прорабатують, іщуть відповіді шукають відповіді на свої питання. І такі постійно, я не знаю, я вірно роблю чи невірно, якась тривога, якийсь тремор. Однак, коли ми підіймаємося на рівень вищого я, на рівень Творця, і дивимося на себе зверху, на цю особистість, це кажеться, здається, просто таке дитячий лепет на лужайці, таке типу, Боже, вдох-видих. Через дихання ми з'єднуємося з вищим я, а це означає з Творцем. Все добре. Персонаж зараз шукає якісь ідеї, кошти, <laughs> стосунки, але ми не наш персонаж. Є наша душа, є наше тіло, є особистість, яку ви зараз бачите, оце тіло. Але у нас є змога керувати своєю особистістю, керувати стани, керувати станами. І от станами ми керуємо через таких провідників. Це може ще для когось незрозуміло, але скоро вже буде зрозуміло, що немає ніяких об'єктивних причин, є тільки мій стан. І з мого стану я спостерігаю за своєю реальністю. І це найголовніше. Мій внутрішній стан, мій внутрішній світ. Таке коротеньке відео хотіла записати з такого красивого місця. Я не знаю, чи чуєте, як тут співають пташки. Тут біля мене озеро, там живе єнот, декілька черепашок, зайка. Це дуже благосне місце. І я хочу передати вам благосний стан прямо зараз, прямо в цьому відео.
І сказати, що планета Земля переходить в вищі вібрації, тому ці дні ми можемо дивно себе відчувати. Мене це тіло болить, штормить, я знаю, що це моє тіло адаптується до нових вібрацій, до нових енергій вищих. І ми всі дружно йдемо в простір 5D, і Земля вже не знаходиться в 3D-просторі, ми знаходимося в 4D-просторі, просто у деяких ще є програми з 3D-простору, жадібності, страху, самотності, злості, якогось трешу. Всі вже знаходяться в четвертому полі. Я вас вітаю. Це вищий рівень свідомості. Ну, якщо ви дивитесь це відео, то ви точно. І вам це цікаво додивитися до кінця. Будь ласка, поставте мені лайк, щоб я розуміла, скільки людей розуміє, про що я кажу. І знаєте, от як точно себе протестити, чи в переході я, чи ні? Це коли ви усвідомлюєте, яку діч <laughs> я створювали у минулому, як ми були керовані нашими програмами, як ми створювали родину зі страху самотності, як ми ходили на роботу зі страху померти бомжем, як ми чогось не робили, що хотіли, тому що боялися, що нас будуть засуджувати, що ми робили якусь несунітницю, щоб сподобатися партнеру, як ми робили щось, щоб не бути гіршими, ніж друзі, ніж подруга. Ну, це просто страшно. Я не можу це навіть думати про те, яку діч ми створювали, як ми жили, яке щастя, що ми з цього вибралися, як люди мстили, з відчуття помсти створювали стосунки, чи з відчуття страху народжували, створювали стосунки, дарували подарунки, щоб там ніхто не подумав, що я бідна, чи я дура, я буду дарувати подарунки приличні, а то що люди скажуть, це треш. Слава Богу, що це все минуле, ми можемо усвідомити, скільки трешу ми настворювали, і що, <laughs> звісно, То, що ми це усвідомили, це не гарантує того, що ми не будемо це робити більше. Але постійно, постійно це все змінюється. І ми змінюємося, і наші думки змінюються, і наші почуття змінюються. І там вчора були якісь дуже сильні сонячні спалахи. Я весь день хотіла спати, сьогодні я прокинулася іншою людиною, у мене інші думки. Таке враження, що ті думки, там, де у мене були якісь страхи, знецінення себе, сталася лоботомія. Оціми спалахами оцей треш токсичний вирубають. І я дуже рада, тому що я людина, яка постійно працювала з собою, а тут бац, і мені просто автоматично я змінююсь, мої думки змінюються, мої стани змінюються. Я така: вау. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Ну, звісно, я веду роботу з собою, але є така велика робота, яка відбувається автоматично просто через сонце, через сонячні спалахи. І весь мусор, який накопичила моя система, прибирається ним. Я дуже за це вдячна. Ось. Так що все йде як треба. Дякую всім, хто подивився до кінця. Бажаю всім приємного переходу, легкого та потужного.